Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний, ситний, пікантний і в ту же чергу дуже ніжний салат з копченою куркою. Дуже смачно і дуже просто. І для такого рецепту мені потрібно копчена курка, огірок, сир, яйця, зелена цибуля, морква по-корейськи, майонез та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я підготую куряче копчене стегно. Звичайно, ви можете використовувати курячу грудку або будь-яку іншу частину курки. Но повірте, з стегном такий салат получається дуже соковитим. Обов'язково знімаю шкуру, забираю жир, все, що мені не подобається, а саме м'ясо відділяю від кісток. Очищене куряче м'ясо нарізаю на такі невеличкі смужечки, які перекладаю в окрему посудину, в якій буду замішувати салат. До курки невеличкими смужечками нарізаю відварені вкруту яйця і відправляю до курки. Після яєць нарізаю пучок зеленої цибулі і відправляю в наш салат. Після чого смужечками наріжу один огірок. Шкірку з огірка я не знімаю, вона не гірчить. Ну, а ви дивіться по своєму огірку. І теж нарізаю на такі невеличкі смужечки. Їх теж відправляю до усіх компонентів. Шматок твердого сиру натру на грубій терці. Його теж відправляю в наш салат. Тепер морква по-корейськи. Якщо шматочки дуже довгі, просто поперерізайте на декілька частинок, відправляємо до усіх компонентів. Залишається салат приправити сіллю та перцем за смаком. Заправляю майонезом та ретельно перемішую. Ось, в принципі, і все. За бажанням можна ще присипати зеленню. Теж дуже смакує підсмажена дрібна картопелька фрі, картопля пай. Просто нею посипайте зверху і подавайте до столу. А можна готувати ось таким чином. Салат виходить доволі смачним, в міру пікантним, в міру хрустким, в міру свіжим. Тобто просто ідеальне поєднання смаків. Готується просто, всім зрозумілі компоненти і найголовніше, що це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте та здивуйте своїх рідних та гостей. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!